Volvo V50 сьогодні у нас на перегляді. Із Швейцарії ми привезли, розмитнили, зробили сертифікат. Компанія Green Way Auto. Класні комплектації, топ-комплектації, сумум. Тут, в принципі, є все, що можна було запихнути в цю машинку. І ключове – це двигун двохлітровий дизельний, п'ятициліндровий, потужність D3, 110 кВт, 150 кінських сил, який працює в парі з автоматичною коробкою передач, гідротрансформатор AISIN 6-ступеневий. Білий колір. Не так часто зустрічається V50 в білому кольорі. Сьогодні у нас є. До речі, у нас дві таких. Тому можете приїхати, порівняти і вибрати. І ще є чорного кольору з такими ж двигунами і коробками. Детально зараз конкретно по цьому екземпляру. Дуже класний стан. Що зовні, що салон, технічно, немає питань ніяк. І топова комплектація. Бачите, дві труби. Машина заведена, працює. По вихлопу нічого не парує, не димить. І екологія на місці. Нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Парктроніки ззаді. Релінгів немає. Для поціновувачів, щоб не було релінгів, будь ласка, класний варіант. Ну і так вона по-спортивнішому виглядає. Кому потрібні релінги, можете на розборки купити. Зразу звертаю вашу увагу, гляньте, є безключовий доступ. Рідкість, дуже велика рідкість. І люк. Теж дуже велика рідкість. Також дуже велика рідкість і дуже крута функція. Ну, не функція, а особливість. Це скло. Скло триплекси. Подвійне скло, шумопоглинаюче, ударопрочне. Ну, коротше кажучи, його не розіб'єш, і якщо є пошкодження, то тріщина, але воно не сиплеться, так як лобове скло. А ще ця особливість впливає на шумоізоляцію, тому зовні, коли ти їдеш, зовні не відчуваєш ніяких рухів, ніяких шумів, нічого не відчуваєш. Салон, звичайно, шкіра. Якщо сумум, топова комплектація, то шкіра. Ну, це пізніше покажу. А зараз детально по кузову. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття ще.
Ну, виглядає дуже-дуже акуратно. Гляньте на передній бампер, на капот. Зовсім немає ніякого піскоструя, пошкоджень. А ще зверніть увагу на біксенон. Тут стоїть біксенон. Ксенон поворотний. Якщо ось така закруглена фара, то це значить біксенон. Омивачі фар. І тут не противотуманки, а LED ходові вогні. Можна замінити противотуманки. Є датчики світла, датчики дощу. Ось так зовні виглядає цей автомобіль. Резина Goodyear. Один сезон пройшла, практично нова. Розмір 205 55 R16, стандартний. Тормозні диски передні не нові, але в дуже класному стані. Там теж якийсь один сезон пройшли. І колодки теж. Задні нові. Ось гляньте зовні. Пороги, низ дверей, це пластик. Теж піскоструя корозії не боїться. Volvo. Ззаді бампер теж акуратний, цілий, не почуханий, не поцарапаний. По документації. Швейцарії ось бриф. Зверніть увагу. 28.12.11 року реєстрація, реальна експлуатація з 12 року. Ну, звісно, з конвейера вона зійшла в кінці 11 року, тому буде 11 рік. Також 2 серпня 25 рік анульовано реєстрацію в Швейцарії, тому свіжа-свіжа машина. Місяць назад, як автомобіль вже був знятий з обліку. Машина із Берна. Антоніум був власником 76-го року народження. Є сервіска. Ну, записи, коли що мінялось. Останній запис півроку тому було заміна масла 248 тисяч, четвертий місяць 25-го року. І тормоза тут щось. Ну, щось тут видно, може, задні якраз диски і колодки міняли. Зараз подивимось, скільки там пробіг. Ну, небагато вона пройшла.
Ось стан резинки, пластик. Класна шумоізоляція. Якісний матеріал, такий товстий ковролін. Тут у нас підсилювач звуку. High Performance Sound, підсилений звук. І тут такий войлок товстий. Зсередини обшивка ковроліна і плюс ще на кузов. Тому відчувається, що класна акустика, відчувається класна шумоізоляція, такий збитий автомобіль. А плюс ще це скло триплекси подвійне. Ну, бюджетний, це самий бюджетний Volvo, да? Клас якраз Volkswagen Golf, Шкода Octavia, там, Renault Megane. Але всі матеріали преміальні. Тому і полюбляють ці машини, що дешеві в обслуговуванні, а якість як преміальних автомобілів. Недорогі кузовні елементи, якщо що, і на розборках їх хватає. Ну і зверніть увагу на стан салону. Ось, наприклад, переднє крісло водійське. І це все шкіра. Справжня шкіра, не кожзам якийсь. Гляньте, їм і зносу немає. Це при тому, що автомобіль 2012 року і пробіг 255 тисяч. Фору дасть любим вагам, Рено, Peugeot і всім остальним. Хто не знав, CIPS відштамповка – це комплексна система безпеки від бокового зіткнення. По конструкції кузова, а також тут в дверях дуже багато різних підсилювачів. Гляньте, яка товщина водійської карти, гляньте. Навіть у Мерседеса і то тоньше. Тому що там багато чого напакованого по безпеці. І це відчувається і по дверям закриття, і петлі, гляньте, вони всі які, і з пластиковими такими накладками, як в преміальних автомобілів. Повністю скрізь резинки, всі уплотнителі, все чудово. Сюди воздуховоди йдуть, дуже швидко прогріваються зимою, хоч і дизель, ну це ж шведська розробка. Салон. Ще особливість. Є бустери для дітей. Будь ласка.
Ось так. Наліпки заводські є. Це не ржавчина, нічого, просто пожовтіли вже, час прийшов. Була б машина чорного кольору, не видно було б. Але вони є. І для чого вони? Вони захищають, щоб ці резинки нічого не витирало тут лакофарбове покриття. Проста така мелоч, але ж практично. Volvo не ржавіють. Немає тут і натяку на якийсь рижик, здуття фарби і тому подібне. Так, ось комплектація Summum, Made in Belgia. Ну і він код засвідчує, можете перевірити. Також зверніть увагу на ці рычажки. Їх піднімаєш, і ця спинка повністю складається наперед. Тому можна возити довгоміри. І легко загружати. Класно закриваються двері. Вони ніколи не просідають, як правило. Навіси дуже якісні. Ось стан салону. Що у нас є? Повторюсь, автомат шестиступеневий гідротрансформатор японський AISIN, надійний, дуже класно відпрацьовував в парі з цим двигуном. Можна в ручний режим переключати. Далі. Підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. CD AUX USB, Bluetooth можна підключити. Круїз-контроль, управління магнітолою на рулі, управління телефоном на рулі. High Performance Sound, дуже класний підсилений звук, безключовий доступ. Замість ключа сюди можна спеціально така вставляється крутілка, тому ключі в кармані можна так заводити. Монітор, ну, навігація, можливо, вона на сьогоднішній день не дуже актуальна з пультом. Можна вивести туди камеру заднього виду. Люк працює. Дзеркало з автоматичним затемненням. І, як завжди, у Volvo, якщо козирьок, то дві лампочки отут. Ось стан руля. Гляньте. Як новий. Як правило, ось тут відривається ця заглушечка. Тут є, гляньте стан. Ну, тут, звичайно, AUX USB.
Тепер пройдусь товщиноміром, замірюю лакофарбове покриття, щоб було зрозуміло, що фарбувалось, що не фарбувалось і тому подібне. Допуски до 130 мікрон у Volvo, десь так, плюс-мінус. Капот алюмінієвий, теж не боїться корозії, піскострує там 115, 101 не фарбовано, 89, 113, 118, 121 не фарбовано, 131, 141, 117, 117, 117. Поки що нічого не фарбовано. 111, 119, 110, 127, 123, 117, 15, 127, не фарбовано, не фарбовано, 132, 106, не фарбовано, 108 не фарбовано, 114 не фарбовано, 103 не фарбовано, 142, 146, 192, о, 209, 233, 177, 259, 174. Ось це крило фарбувалось. Десь трохи перелак, десь фарбувалось. Але подвійний слой фарби. 130 рідна, 260, значить, другий слой, а тут 190, 200, 230 б'ється так. По зазорам все рівно, з кольору не випадає. Ще під капотом подивимося, чи крутилось. 125 не фарбовано. 114, 21 не фарбовано. 125, 27, 127, 118 не фарбовано. О, 190, щось є. 206, 191, 223, 146, 204, 253. Ну, ось це крило десь щось підмальовувалось трохи по кольору. Не випадає.
Все добре. Є міні-м'ятинка, яку ми витягнемо, домовились, не проблема. Я думаю, її видно. І здалеку не видно. Тут 82, завжди там вдвічі менше б'ється. 73 не фарбувалось. 66, 78 не фарбувалось. Друзі, дві деталі. Заднє крило праве і переднє крило праве. Є незначне підфарбування. Але комплектація, в цілому стан, я думаю, то не критично. 255 пробігу. Так, заглушив. Чай запалення. Що там у нас? Всі лампочки потухли, що повинні. Чітко заводиться, ніяких немає помилок. І інформація: відкрита дверка. Зараз ще капот відкрию. От показує, що відкритий і капот. Оберти чітко, все працює. Клімат перевіряв, навіть чуть як включається компресор. Підогрів сидінь, теж це все провіряв. Все добре тут. Ми підемо подивимось на наш двигун. Там теж є що показати і розказати. Знаменитий двигун п'ятициліндровий. Так, давайте сюди подивимось, чи крутилось, чи ні. Не крутилось. Не крутилось. Так, знімаємо кришку. Ось він, знаменитий двигун. П'ятициліндровий, мільйонник, можна сказати. Потужний, надійний, безпроблемний двигун. 1, 2, 3, 4, 5 циліндрів. Код двигуна D5, дизель 5 циліндрів, 2,0 об'єм, 4 це 4 клапана на циліндрі Т турбіна. Що особливості? Тут ГРМ. В Європі він міняється на кожних 160 тисячах.
Генератор. От я бачу, він як новий. Видно, прям блистить. Що генератор, що там клеми, шків, як блистить. Скоріше всього, він мінявся. Тут просто ось цей фільтр масляний. Коли масло міняють, він так вставляється картридж. І часто, якщо не накривають, часто сюди капає, лється масло при заміні. Ну, воно попадає в генератор і бувають проблеми. Можливо, і тут таке було. А зараз він новий там видно. Тому слідкуйте за цим. А ще слідкуйте за цими ремнями. Якщо вони рвуться, то може бути біда, попаде під ГРМ і порве ГРМ. Тут у нас красиво чисто. Нічого не булькає, не димить, не піднімається. А це значить, що у нас ніде нічого немає пропусків по прокладкам, ну і так далі. Ще особливість. Особливість цих двигунів, ну, 2.4, 2.0 ідентичний один і той же двигун. Різниця там довші, там коротше шатуни. Особливість, коли відкручуєш цю кришку, то йде такий пар, закручує, не лякайтесь, все нормально. І звук такий, тому що тут закручена пластикова така горловина для заливу масла, такий звук. Все нормально, так повинно бути, так на всіх. У мене дуже багато автомобілів, Volvo з такими двигунами. На всіх так. Ще ці двигуни, в порівнянні, наприклад, з тими ж вагами, вони не сопливлять, не течуть з них, немає такого, що з усіх дирок є і так далі. Сухі, як правило. Ну і виносливі. Лампочки, фари, як замінити? Витягуєш штирьок, видвинув фару, замінив лампочку назад, все просто. Не зверніть увагу на ці всі трубки, хомути, оці ось болти скрізь, вони прям блистять, як нові. Це ще один показник гарного зберігання і обслуговування в хороших умовах. По розходу палива, значить, місто у вас буде 7,5-8 десь на цьому двигуні. Ну, це якщо ми Київ беремо. Траса десь у вас буде 4-5 літрів. І змішаний цикл 6,5 десь так. 7, можливо. В залежності від вашої їзди.
Особисто я таких автомобілів дуже багато приганяв своїм ходом, тому знаю їхні драйверські можливості. І якщо ви їдете на цій машині по трасі, то одне задоволення. На любих швидкостях ти надавлюєш, і вона стартує. Потужний двигун, великий крутний момент, коробка чітко відпрацьовує і машина дуже класно тримає дорогу. А на великій швидкості її прям пережимає. І тому спереді, якщо у вас там їдуть різні BMW X6, X5, Land Cruiser, особливо, ох, вона ця машина любить Toyota, всяких Land Cruiser, правда, вона просто зганяє. Це мої особливості. Особистий такий, з досвіду, особисті погляди на цей автомобіль. Тому, друзі, кого цікавить такий автомобіль, компанія Green Way Auto. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка. У нас дуже великий вибір. І, наприклад, якщо ми беремо таку модель з таким двигуном і коробкою, то в наявності зараз 5 штук є. Дві білих, три чорних, різні комплектації, є що вибрати. Кожен тиждень нові поставки. А це одна з максимальних комплектацій. Є послуга до доставки автомобіля в регіони. Телефонуйте, індивідуально розкажу. Рядом сервісний центр МВС МРЕО, допоможемо швидко зареєструвати. На цьому, друзі, все. Закінчую перегляд і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!